Вітаю! Мене звати Конев Олександр, я клінічний психолог. Сьогодні ми поговоримо про помилки мислення. Ми, насправді, дуже часто в нашому житті можемо не помічати, як помиляємось, оброблюючи інформацію, як наш мозок може помилятися. І ми сьогодні розберемо найрозповсюдженіші помилки, бо їх насправді набагато більше. І я хотів би почати з такої, як читання думок. А уявімо ситуацію, ви в компанії друзів якось пожартували, але там хтось із ваших друзів не посміявся на цей жарт. І ви подумали, напевно, він чи вона не думає і не вважає мене смішним, да? Або цей жарт не вважає смішним. Зі мною щось не так. Чи насправді людина могла бути зайнятою? Насправді вона могла не почути цього, да? Відволіктись на свої справи. І ми тут займаємось вангуванням. Ми ніби, знаєте, вмикаємо екстрасенсорні здібності і самі собі додумуємо, да, фантазуємо. Напевно, він чи вона подумала ось так про мене. А що робити в такій ситуації? Да? Запитувати напряму. Да? Чи ти почув мій жарт? Чи тобі було смішно? Да? Так я там, там можу повторити, да? Там, може, якщо це не про жарт, да? Повторювати жарт два рази, можливо, не, не найкраща ідея. От, але якусь там інформацію. І дуже часто, дуже часто ця помилка зустрічається в комунікації між людьми. Тому про це пам'ятаємо, да, і тримаємо в голові. Наступне, із таких найпопулярніших з моєї практики, це є чорно-біле мислення. Ідеалізація, знецінення. Ми думаємо і бачимо світ, якісь події, речі такими радикальними категоріями. Або моя робота дуже класна, ідеальна, або моя робота взагалі ніяка, і це найжахливіше місце, де я там працював чи працювала. А мої стосунки чудові, або вони жахливі, там повністю токсичні, аб'юзивні тощо. Да? І в світі, насправді, так і в нашому житті дуже рідко ми можемо побачити дійсно таких ситуацій, які на всі сто відсотків є кардинально позитивними або негативними. В чому є тут помилка? Ми упускаємо весь спектр, оцей весь градієнт між цими радикальними судженнями. Да? В чомусь людина може бути хорошою, в чомусь, наприклад, ні. Да? Колись людина нам могла збрехати, колись ні. Да? Стосунки або робота є, там, мають свої переваги, щось нам дають, але з іншої сторони, да, там щось можуть забирати, є якісь мінуси. Тому, щоб не потрапляти, да, в цю помилку ідеалізації знецінення, ми також про це пам'ятаємо, ми собі нагадуємо і вчимося бачити от ось ці проміжкові а, пункти і інтерпретації ситуації тощо.
Наступна когнітивна помилка називається фільтрування. А ми фіксуємо от щось негативне, що сталося у нас між людиною, для прикладу, і не помічаємо, ігноруємо все позитивне, що могло бути в цих стосунках. А ми ніби, знаєте, хватаємось за ось цю ситуацію і беремо тільки її до уваги. Да, ми не дивимось досить обширно на ситуацію. Також із найрозповсюдженіших помилок є катастрофізація. Щось відбувається, і ми думаємо, що наслідки цього будуть найжахливіші. Ми задаємось, знаєте, ну, от, таким питанням, да, а що якщо тепер там щось трапиться? Ми вмикаємо ці надмірні переживання. А, а що якщо тепер через помилку на роботі мене звільнять? Да, або там, я думаю, от мене точно звільнять. І це теж є когнітивною помилкою. А наступне є перебільшення. Вони чимось схожі з катастрофізацією, але ми перебільшуємо важливість певних подій. Ну, так само на прикладі там, з роботою. Да? От, щось десь не вклалося в дедлайн, то, що вам зробили зауваження. Ви тепер думаєте, тепер от до мене буде там погане ставлення через ось цю одну помилку на роботі. Да? І перебільшення і ситуації, ну і можливих наслідків. Да? Тому з катастрофізації вони йдуть поруч. Що б ще я додав? Це персоналізація провини. Знову ж таки, давайте на прикладі роботи. Ви були дочетні, долучені до якогось процесу робочого, до якогось завдання. І дедлайн був прострочений. А, хоча ви не одні були залучені в цей процес, ви можете думати, що тепер я в цьому всьому винна, або я в цьому винний. Ніби виключно тільки ваша провина є в цьому. Да? І ви не бачите, не розділяєте ось цю відповідальність інших людей, да? В якому відсотковому співвідношенні вона, ну, так знаєте, орієнтовно могла б розділятися. Також е, хочу проговорити про таку когнітивну помилку, е, як повинності. От у вас є якісь правила, якісь мусіння, і інші люди, по-перше, можуть не знати про це. А, і коли вони цього не дотримуються, ви можете дратуватись, гніватись тощо. Для прикладу, ви в стосунках, в романтичних, і ці стосунки там тільки почались, ви почали жити разом, і ви звикли, і у вас є таке правило, що ви за собою завжди миєте посуд. А ваш партнер чи партнерка не знають про існування у вас такого правила, і вони там звикли не мити посуд.
І ви будете дратуватися. Да? От є ніби така думка, що якщо я це роблю, я це повинен робити, то і інші люди повинні це робити. Ну, а це, це не є так. Да? І разом з тим, якщо не було домовленостей, це не обговорювалось, не розподілялися ці обов'язки, да, то, відповідно, немає на що опиратись. Да? Інші люди а, не можуть читати ваші думки. І про це важливо пам'ятати. Отже, зараз подивлюсь, чи всі помилки я зачитав. Угу. Узагальнення. Остання помилка, яку ми сьогодні розберемо, їх ще називають ярлики. А людина могла десь помилитися, щось сказати не так, а ми ніби клеїмо потім ярлик. Ти тупий, та? Ти нерозумний. Або людина збрехала нам, знаєте, там одного разу. І ми тепер кажемо, ти брехун, да? Ніби ти цілковито брехун. А, і ці узагальнені ярлики відбуваються тому, що наш мозок, ну, не любить напружуватися. Знаєте, він не любить е, так повністю враховувати всі чинники, весь досвід там якогось спілкування, та, і так далі, і так далі. І йому набагато простіше наклеїти ярлик, та, ну все, там, ти тупий, та, тощо. Отже, що ці е, когнітивні помилки, та, можуть нам дати, от розуміння того, що вони існують? По-перше, ми можемо собі за це нагадувати. По-друге, ми можемо попередити велику кількість конфліктів з іншими людьми. А далі ми можемо знизити свою тривогу, знизити свої переживання. Або інколи вони, ну, нереалістичні, так, і інколи вони не відповідають цій ситуації. А, тому пам'ятайте про це. Цих помилок, як я вже говорив, насправді є набагато більше. Ви можете їх легко всі передивитися, загугливши когнітивні помилки. І буквально в першій строці пошуку буде Вікіпедія, можна туди зайти, і там їх близько шістдесяти, да, якщо не більше. Там є навіть така дуже гарна мапа, як можна подивитися, які є помилки, які є категоризації їх, да, точніше типи. Отже, сподіваюсь, вам було корисно і ви це зможете взяти, знаєте, собі на озброєння. І я хочу вам, так знаєте, сказати на кінець, щоб ви ставили ці вподобайки, щоб ви підписувались. Та? Я знаю, що вам це буде нескладно, та? Мої відео зараз виходять регулярно. Чим це може бути вам корисним? А ви, коли будете проявляти активність щодо контенту, я буду розуміти, що вам є цікаво. Це буде мене мотивувати, я буду покращувати якість контенту, звуку тощо. І ви будете отримувати більше інформації відповідно. Тому підписуйтеся і діліться з вашими друзями. Ми з вами побачимось. До зустрічі!